Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, а також Радіо 22 уважних слухачів. Всім традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а також на Радіо 22, і з вами Дзюба Михайлов. А це черговий прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 22 по 27 вересня. І 22 вересня вже ввечері осіннє рівнодення, тобто ми наближаємося вже до зими. На жаль, це так, і прохолодно стало саме тому, що ми наближаємося вже до осіннього рівнодення. І тому сьогодні прогноз буде розпочинатися вже з Терезів, які розпочнуться 22 вересня, а на бойове чатування сьогодні заступає ось ця коробочка, і це Red Tarot, червоні аркани Таро, унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі ось у цій коробочці. Зараз тільки треба дістати всі карти, закрити, покласти її. І для слухачів 22, як завжди, сьогодні буде невеличкий такий трек звучати, який, може, і ніде й не звучав. Це знову буде одна з моїх чисельних пісень, філософська пісня. А що ж стосується цього тижня, то всередині тижня, а точніше з вівторка по середу, буде центральний день від затемнень. Тому зверніть на це увагу, і якщо бажаєте бути трошки освіченими, що це буде за дні, тоді дивіться чергові прогнози на день. Якщо ви не підписані на Эзотариум, підписуйтесь на Эзотариум. Якщо ви не слухаєте Радіо 22, то під цим відео буде посилання, де можна чути прямий ефір, у тому числі мою авторську передачу Overdrive. До речі, у нас на тижні буде декілька прем'єр, тому постійні слухачі Радіо 22 будуть приємно здивовані новому саунду. Ну що ж, пропоную вам не напружуватися. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Будемо розглядати лише прямі позиції великих арканів Таро, і це буде стосуватися великого періоду, тобто шестиденки з 22 по 27 вересня. Отож, що очікує представників знаку Терези?
Дні будуть пов'язані з починаннями. Цей тиждень гарний тиждень саме для чоловіків. Якщо ви чоловік, це чоловіча карта мага. Якщо ж ви жінка, ви можете відчувати певні такі енергії суто чоловічого характера. А це воля, це принциповість і це егоїзм. Тож слідкуйте за своїм егоїзмом, не дозволяйте своєму его затьмарювати вам очі. І пам'ятайте, що це гарний тиждень саме для починань і для творчості. Для представників знаку Скорпіон, колесо фортуни, що ж, це виграшний період. Ви можете щось виграти, але для цього треба вірити в дива і пам'ятати, що для того, щоб ваш успіх був вже 100%, то треба покладатися не тільки на себе, але й на людей. Люди вам загалом будуть допомагати, і в цілому досить непоганий період, але головне, не ставте на темних лошадок, не намагайтеся виграти все і відразу, бо колесо фортуни може крутитися, воно може бути як прямим, так і перегорнутим. І ще представники знаку Скорпіон протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Козеріг. Для стрільців небезпечний тиждень. Вам випала карта Повішений або жертва. І вона каже про те, що слід звернути увагу перш за все на своє здоров'я, а також на майно. У цей період вам важко буде щось накопичити, а ось розтратити те, що у вас є, це цілком можливо. Тож не ведіться на усілякі пропозиції, бо ці пропозиції можуть бути досить оманливими, і ця брехня може вас завести у тупіковий стан. Найкращий вібрації цієї карти – це те, якщо ви будете займатися благодійністю, бо повішений полюбляє благодійність. Зверніть увагу на те, що слід бути досить обережними, особливо якщо ви автовласник, велика ймовірність ДТП та різних травм. Для представників знаку Козеріг карта смерті. І це ваш управник, це планета Сатурн, і вона пов'язана з долею, тож протягом тижня можуть відбуватися доленосні події, може щось змінювати. Рекомендація самостійно змінювати вам щось, змінити хоча б зачіску, чи хоча б змінити свій гардероб, вже перестати ходити в одних шортах і вже вдягати курточку. І пам'ятайте, що це доленосний період, і вам, як козерогам, буде легше з цим впоратися, бо це ваш управник планета Сатурн. Далі представники знаку Водолій.
Будьте обережні, диявол – це щось фатальне. Це, по-перше, якась агресія, яка може виникати протягом тижня. Вам треба дуже сильно контролювати себе, бути спокійнішими, не дозволяти вестися на різні провокації і намагатися не робити якихось дурних справ, які пов'язані з криміналом, бо за це буде велика відповідальність. Диявол пов'язаний з планетою Марс, а це агресивна чоловіча планета, тож протягом тижня ви можете стикатися саме з такими агресивними чоловіками. Далі представники знаку Риби. Феміда. Феміда – це рівновага, Феміда – це справедливість, Феміда – це гармонія. Якщо ви будете контролювати свої емоції, якщо ви будете користуватися більше розумом, ніж іншими частинами свого тіла, то все буде гаразд. Це непоганий період для того, щоб піти у якусь установу та вирішити якісь нагальні питання. Навіть судові якісь процеси будуть вами виграні, звісно, якщо у вас буде надійний адвокат. Звертайтеся до допомоги, вам обов'язково допоможуть. І ще це гарний період для жінок, які бажають завагітніти. І протягом тижня представники знаку Риби для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Терези. Ну а тут для Радіо 22 я зроблю коротку музичну паузу і поставлю до ефіру трек, який був записаний на початку нульових, десь у 2004-2005 роках. Називається пісня «Нараяна», і вона російською мовою, але вона жодним чином не пов'язана ні з якою політикою, вона про щось інше, про вічне, про божественне. Тож на Радіо 22 прозвучав трек «Нараяна» в моєму виконанні. Це моя авторська пісня. Сподіваюся, що рано чи пізно я її запишу на нормальній студії, а це була така демо-домашня версія. Ну а я продовжую прогноз на шестиденку з 22 по 27 вересня для різних знаків зодіаку. Зупинилися ми на рибах, тож далі розглядаємо овен. Для овнів протягом тижня гарний день для якихось суспільних дій. Вам випав імператор в прямій, і він каже про те, що в цілому люди, обставини вам будуть допомагати. Якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, все буде гарно працювати, і навіть ви можете почути якісь добрі слова чи отримати премію від керівництва. Навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, до вас обов'язково будуть приходити гості чи телефонувати вам на самоті, ви не будете протягом цього тижня. Далі представники знаку Тілець.
Сутінки – це щось незрозуміле, це щось темне, неясне, це якась брехня, яка може літати навколо вас, ви її не можете побачити, але ви її можете відчути. Це дуже поганий період для того, щоб щось з'ясовувати, якісь знаходити відповіді на свої запитання. Навпаки, вас можуть ввести в оману, якщо ви будете слухати лише слова людей і не дослухатися до власної інтуїції. Краще дослухатися до власної інтуїції, та якщо вам потрібні поради, то протягом тижня для вас дуже гарні зустрічі чи бесіди по телефону з представниками знаку Рак. Для близнюків жриця. Верховна жриця – це жіноча енергія. Якщо ви жінка, то протягом тижня ви будете відчувати досить себе впевнено. Це гарний період для зустрічі, гарний період для будь-яких знайомств, особливо з жінками, і також будь-які справи, які ви будете робити протягом тижня, краще робити з партнером, а якщо точніше, з партнершою, з жінкою. Далі представники знаку Рак. Відлюдник. Відлюдник – це самотність, відлюдник – це певні межі, в яких ви можете існувати. Відлюдник – це обережність. Вам треба бути дуже обережними. Це не той період, коли ви можете щось розпочинати. Ви можете лише закінчувати, ви можете лише все доводити до логічного завершування і розставляти всі крапки над «і». Відлюдник каже про те, що є велика ймовірність реального уходу у потойбіччя когось з ваших знайомих, тож не дивуйтеся, якщо цей тиждень буде досить такий великий на втрати. Не забувайте, що живемо ми вічно, і відлюдник нагадує про те, що у всього в цьому світі буває кінець. Далі представники знаку Лев. Закохані – це вибір. Закохані – це гарний період для того, щоб саме зустрічатися з закоханими та експериментувати, знаходити якісь нові шляхи для розвитку. У вас відкриваються можливості, а можливості у нашому житті – це майже все. Закохані кажуть про те, що не треба бути чесним протягом тижня. Навпаки, якщо ви будете трохи лукавити, казати неправду, десь не договорювати, ви можете від цього тільки виграти. І ще протягом тижня представники знаку Лев для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Діва. І нарешті Діви.
Для вас дуже результативний цей період. Протягом тижня вам випала карта Всесвіту, ви можете зробити великі справи, закінчити ті справи, які вже тягнуться не один рік, отримати якісь преференції, дивіденди, отримати справжні перемоги та нагороди. Головне – вірити в дива і не забувати, що все, що є в вашому житті, дають вам вишні сили, Всевишній, який створив і небо, і Всесвіт. І в цілому це досить результативний тиждень. Можете багато чого зробити і багато заробити. І ще представники знаку Діва протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Скорпіон. І останню карту я дістану з колоди, перша, яка мені трапиться на пальці, і це буде загальна карта тижня. Чого очікувати від цього першого тижня знаку Терезів? Імператриця. Імператриця – це дії, імператриця – це гроші, імператриця – це наша планета Матінка Земля. Не забувайте почитати її і не забувайте, що ми лише подорожні на цій планеті, ми прийдемо і підемо, і залишиться від нас лише добра, а від когось темна слава. Тож намагайтеся цей тиждень проводити продуктивно і допомагати іншим, бо планета Земля нам завжди допомагає, неважливо від того, цінуємо ми її чи ні, але вона – це та сама велика мама, яка дійсно достойна наших великих почитань. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сьогодні сказали червоні аркани, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Дякую всім за увагу і висловлюю щиру повагу.